Словами: «Се стою і стукаю. І хто почує голос мій, отворит дверь, і войду к нему, і буду вечеряти з вами». Господь хоче стучати і лише сказати до нашого серця словом своїм, яке умудряє нас до вічного життя. Новий заповіт гласить, і особливо євангеліст Матвій: просите, і дано буде вам. Стучите, і отворять вам. Ибо всякий просящий получает, ищущий находит, и стучащий.